Шукаєш повністю обслужену октаху, твоїй увазі SKODA OCTAVIA A п'ять, одинадцятий рік, один і шість дізельочок на автоматичній коробці передач. Класний колір, ходова повністю обслужена, диски, колодочки, все замінено, погляньте. Все новеньке, гарненьке, погляньте, які файні легкосплавні каточки. По кузові питань немає, гарненька, рівненька. Ви загляньте в салончик. Два склопідіймача, підігрів дзеркал, регулювання, шкіряне кермо, автосвітло, сто дев'яносто шість рідного пробігу, клімат, магнітолка, автоматик. Гарний стан, не за всі гроші світу. По техніці питань немає, сів, завів, поїхав. Вона в нас в універсалі T D I, молодіж, без пробіга по Україні. Позаду парктронічки, просторий багажничок, шторочка присутня, ви погляньте. Все працює, повний комплект на місці. Зацікавило це авто, куди потрібно їхати. Місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Приїжджайте та оглядайте. Також у нас є доставочка по всій території України наших авто. BOSS_CAR, заїжджай.